Українці, привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо говорити про те, як правильно в цьому році розмитнити свої автомобілі в Україні і як це зробити найдешевше. Ми вам дамо три конкретних поради, як покроково зробити все правильно, щоб ви не переплачували жодні митні платежі. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно, щоб більше українців дізнались, як робити все правильно в плані розмитнення. І перше, саме головне, це вибираємо тип авто. Є різні автомобілі, є різні двигуни, і всі автомобілі розмитнюються по різним ставкам. Якщо ставити на перше місце, найдешевшим в плані розмитнення на сьогодні є електрокари. Держава дає преференції, і розмитнення електрокару є майже безкоштовним. Якщо авто має батарею 40 кВт, його розмитнення буде 40 євро. Тобто формула така: 1 євро дорівнює 1 кВт ємності батареї. Далі, після електро, йдуть автомобілі з бензиновим двигуном. Плюс-мінус розмитнення бензинового двигуну на сьогодні є 2000 євро. 2000 це може бути 200, 2200, 1800, все залежить від років. А ось якщо говорити про дизельні автомобілі, вони є, на жаль, найдорожчими. Середня ціна розмитнення дизеля сьогодні в Україні це 3000 євро. Тобто дизель на 1000 євро є дорожчий в розмитненні. Але деякі з наших клієнтів говорять так: краще я відразу переплачу на дизелі митні платежі, але в майбутньому буду економити в плані витрат на пальному. Вибір кожного. Також запитання, а як розмитнюються гібридні автомобілі, по якому тарифу? Якщо там стоїть двигун бензиновий, то вони розмитнюються по тарифу бензину. Якщо дизельний, розмитнюється по тарифу дизеля. На жаль, на гібридні авто жодних преференцій держава не дає. Друга порада – це ціна автомобіля. Коли ви купуєте автомобіль, дуже важливо, за якою ціною ви купуєте авто. Тому що саме ціна автомобіля, вона напряму впливає на вартість митних платежів. До прикладу, один той самий автомобіль, якщо на нього поставити ціну там 10 тисяч євро і поставити ціну 5 тисяч євро, а митниця може пропустити за 7 тисяч євро. Але якщо в купчі у вас буде стояти більша ціна 10 тисяч євро, то митниця порахує від тієї ціни, яка у вас в купчі, і ви будете митні платежі переплачувати. Для того, щоб не переплачувати митні платежі, коли ви купуєте автомобіль, обов'язково консультуйтеся зі своїм митним брокером. Ми вам підскажемо, яка ціна має стояти в договорі купівлі-продажу, щоб у вас не було проблем ні на кордоні, ні на внутрішній митниці, коли ви будете розмитнювати свій автомобіль.
Це правильно зробити, це таке буде соломонове рішення, щоб і держава не втратила, і щоб ви не переплачували лишні кошти. Тому що державний апарат, він на те створений, державна митна служба, щоб чим побільше з вас зняти коштів. Така їхня функція – наповнення держбюджету. Але з вашої сторони ви хочете зекономити кошти для своєї сім'ї. І в цьому вам допоможе митний брокер, який підскаже, як правильно порахувати митні платежі і яку правильну ціну поставити на договорі купівлі-продажу. Третя порада і, напевно, найголовніша – це звіт експерта. Коли автомобіль приїжджає в Україну, коли відбувається митне оформлення авто, на кожен автомобіль потрібно робити звіт експерта. Тому що, як правило, автомобілі купуються не новими, автомобілі мають пошкодження, і всі пошкодження має вказати експерт при розмитненні. Що нам дає звіт експерту? Звіт експерту нам підтверджує реальну вартість нашого транспортного засобу. І якщо митниця хоче підняти ціну, вона має це якось доказати. Якщо ми хочемо ціну занизити або довести, що наша ціна в договорі купівлі-продажу є реальною, ми також якось маємо це доказати. Як доказує митниця? Митниця може доказувати на базі своїх аналогів. Вони можуть сказати: дивіться, раніше такі автомобілі, як у вас, розмитнювались по таким цінам, аналогічні авто. Або митниця може зайти на іноземні сайти і подивитись, скільки ці автомобілі коштують за кордоном в реальному часі на день розмитнення. Що можемо зробити ми з нашої сторони? По-перше, ми подаємо офіційні документи, договір купівлі-продажу, де вказана ціна нашого автомобіля. А по-друге, цю ціну ми підтверджуємо звітом експерта. Експерт – це спеціальна людина, яка має ліцензію від Міністерства фінансів, щоб регулювати ціну на транспортний засіб. Є різні експерти, є експерти, які оцінюють нерухоме майно, є експерти, які оцінюють рухоме майно. В нашому випадку це спеціальний експерт, який оцінює вартість автомобіля, який підлягає розмитненню. І що головне, коли експерт оцінює вартість автомобіля, якщо є пошкодження, наприклад, царапина там, чи розбите лобове скло, експерт не рахує просто лобове скло коштує 2000 гривень. А експерт рахує, лобове скло коштує 2000 гривень, плюс заміна цього скла коштує там 1000 або 1500 гривень. Всі йдуть розхідники. Також автомобіль має свої роки виготовлення. І експерт вказує коефіцієнт старіння авто, його знос, його пробіг та інших багато-багато факторів, які підтверджують реальну вартість транспортного засобу. І коли ми будемо дотримуватись цих трьох простих, але дуже важливих пунктів, це ми вибираємо правильно автомобіль, Ми пишемо правильну ціну в договорі купівлі-продажу, і коли розмитнюємо автомобіль, ми робимо звіт експерта, тоді у вас не буде жодних проблем. І ви розмитните свій автомобіль, і все буде чудово, і в майбутньому його зареєструєте. Саме через це ми всім нашим клієнтам рекомендуємо не платити гроші наперед, а вже приїжджати в Україну після того, як звіт експерта пройдено, після того, як автомобіль заїхав на митну територію, після того робите всі платежі і спокійно розмитнюєте свої автомобілі. Українці, ставте лайк цьому відео, щоб більше наших співвітчизників дізналось, як правильно розмитнювати автомобілі в цьому році і в наступному році. Ми будемо робити нові відео, щоб українці знали мінімальні прохідні ціни на авто і знали весь процес, як розмитнити автомобіль правильно. І також саме головне, бажаємо кожному з вас це перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде Україна, все буде перемога.